Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові пройшли навчання на бойових машинах піхоти CV-90 у Швеції. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони Швеції. У відомстві додали, що українські військові вже повернулися захищати свою країну. CV-90 – це сімейство шведських бойових машин піхоти. Усього випущено приблизно 1170 машин у різних модифікаціях, більша частина з яких експортована до інших країн. Українські військові у Швеції навчалися на БМП, танках та артилерійських установках. Це перший випадок, коли українських військових навчали саме на території Швеції. Департамент оборони Сполучених Штатів оголосив про новий пакет допомоги у сфері безпеки, підкреслюючи непохитну підтримку для України. Загальна сума пакету приблизно 2 мільярда 100 мільйонів доларів. У цей пакет увійшли додаткові ракети для системи протиповітряної оборони «Петріот», артилерійські снаряди калібру 105 і 203 мм та безпілотні літальні апарати «Пума». Крім цього, Україна отримає від Сполучених Штатів Америки зенітно-ракетні комплекси «Ховк» і ракети до них, а також ракети з лазерним наведенням. Нагадаємо, Сполучені Штати готують для України додаткові оборонні пакети на червень. Німецька оборонна компанія відновить ще 20 бойових машин піхоти «Мардер» для того, щоб передати їх Україні. Бойові машини мають бути доставлені до України до кінця липня. У вівторок компанія оголосила на своєму виробничому майданчику про отримання замовлення на ремонт та модернізацію 20 бойових машин піхоти «Мардер» від Федерального міністерства оборони. Наразі Україна вже отримала 40 бойових машин піхоти «Мардер» в рамках військової допомоги від Німеччини. Передану бронетехніку отримали бійці десантно-штурмових військ Збройних сил України. Україна вкладає кошти у проект із розробки власної далекобійної ракети, про це розповів міністр оборони України. Як він сказав, у нашої країни дуже хороші перспективи мати свої ракети з дальністю ураження більше ніж 1000 кілометрів. Українські фахівці залучені до виробництва патрульних катерів для України на потужностях французької компанії «Океа». Новину оприлюднила прес-служба суднобудівного підприємства. Фахівців залучають до будівництва катерів з нуля від початку складання палуби до пусконалагоджувальних робіт. Цей досвід допоможе їм обслуговувати флот надалі вже в Україні та власними силами.
Нещодавно із Франції відправили перші два патрульні катери берегової охорони, які Україна замовила у французької суднобудівної компанії «Океа». Загалом для України побудують 20 таких катерів. Американська IT-компанія Palantir Technologies та Міністерство цифрової трансформації України оголосили про партнерство, яке допоможе використовувати технології компанії для підтримки оборони України. Новину оприлюднили на сайті компанії. Компанія не уточнює методи та засоби підтримки Збройних сил України. Проте, вірогідно, компанія забезпечить захистом цифрову компоненту армії та допоможе з перенесенням інформації у хмарне середовище із підтримкою критичних серверів у майбутньому. В Україні після року перерви відновив роботу один з провідних виробників скляної тари в Європі. Про це повідомили у прес-релізі компанії. Зазначається, що фахівці вже розпочали розігрів однієї з двох скловарних печей. Випуск першого скла очікується у червні. Компанія почне з виробництва безбарвного скла для харчових продуктів та напоїв, оскільки компанія бачить зараз у ньому найбільшу потребу. Державна нафтова компанія планує переглянути фонд ліквідованих свердловин з метою відновлення на них видобутку. Про це зовсім нещодавно повідомив директор компанії. За його словами, загалом 5600 свердловин зараз закриті. Якщо вдасться відновити роботу навіть 10 із них, це майже на третину збільшить видобувний фонд. Крім того, компанія планує брати в оренду ліквідовані свердловини інших компаній, які належать Укрнафті, але розташовані на чужих ліцензійних ділянках, таких нині понад 1300. Обсяг товарної продукції одного з картонно-паперових комбінатів України за перший квартал 2023 року становив 2 мільярда 457 мільйонів гривень, що майже на 22% більше, ніж за аналогічний показник першого кварталу 2022 року. Як повідомлялося, у 2022 році комбінат випустив продукції на 7 мільярдів 432 мільйона гривень. Це одне з найбільших підприємств Європи з випуску картонно-паперової продукції зі штатом понад 2,5 тисячі осіб. За даними профільної асоціації, отриманими від основних галузевих підприємств, загалом за перший квартал 2023 року в Україні випущено 172 тисячі тонн паперу та картону. У травні 2023 року на українському ринку нових комерційних автомобілів було реалізовано 955 авто, це кращий результат за останні 15 місяців. Як пише Укравтопром, у порівнянні з торішнім травнем реєстрації в цьому сегменті авторинку збільшились удвічі, а відносно квітня цього року на 2,5%.
Найкращий результат місяця продемонструвала марка Renault – 327 авто. Усього з початку року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили 4122 нові машини. Нова пошта відкрила перше відділення у Чехії, про це йдеться на сайті компанії. Як йдеться у повідомленні, ми вже відкрили своє перше відділення в Празі, аби ти міг легко відправляти і отримувати від рідних турботу та тепло. Нове відділення працює щоденно і приймає посилки та вантажі вагою до 1000 кілограмів. Вартість доставки посилки з України в Чехію до 2 кг 400 гривень, до 10 кг 600 гривень та до 30 кг 1200 гривень. До української податкової та правової системи для технологічного бізнесу Дія.City вже приєдналися 550 українських і міжнародних компаній, про це повідомляє прес-служба Дія.City. Так, серед нових резидентів Аспічі – український стартап, який розробляє VR-платформу, Укрнет – один із найпопулярніших новинних інтернет-сервісів України, Новоплейс – дочірня компанія Нової пошти та Локфакторі – платформа, яка присвячена просуванню української продукції у світі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.